Вітаю всіх! Ще одне відео. Військовий стан. Мені писали, це вже такі цікаві теми. Військовий стан буде подовжено ще раз. Військовий стан буде подовжено ще раз у лютому двадцять п'ятого року. Військовий стан буде подовжено ще раз у лютому двадцять п'ятого року. Давайте глянемо. Так або ні. Не визначено. Тепер дивіться. Вони подовжили військовий стан, а до лютого буде ясно, що далі з цим робити. І Верховна Жриця на дні колоди. Тобто ситуація повністю не визначена. Трамп не просто так. Ну, захищатись треба, я ж розумію. Але поступово ми матимемо вихід. І позитивний результат, слава Богу. Я сподіваюся, на Куп'янському напрямку також. Нам потрібно справедливий мир. Ось про що мова. Ох. Подивіться. Далі навіть не чіпаю. Справедливий мир. Ще зійде сонце над нашим краєм. Залежить від цього. Виходячи з цього, є шанс, що він не буде подовжений, тому що оце все розмови слухаємо, ділимо на два. Справедливий мир, ми до нього йдемо за рахунок того, що відбулося в Америці. І це дуже серйозно. Насправді, ніхто вам не скаже ті політичні моменти, які є. Але Україна щось зможе на полі бою. Трохи, але зможе. Це перше. Друге, ми виходимо на справедливий мир, який так хоче Зеленський, і він буде такий, який він буде. Треба це розуміти. Ніхто не каже, що Україна буде відмовлятись від територіально. Ніхто не каже. Але признати, що ми поки що їх не можемо повернути, і створювати план повернення, це теж вихід. Зрозумійте це. Те, що всі там слухають його геніальні мови, це, вибачте, ні до чого. Потім люди обурені й злі. Менше слухайте, більше дивіться, що навкруги вас.